Вітаю, ви знаходитесь на YouTube-платформі PTV UA. Ми вдячні вам за те, що ви обираєте нас для того, аби дізнаватися останні актуальні події, які відбуваються як на території нашої держави, так і, звісно, на міжнародній арені. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишати свої думки у наших коментарях. Нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу тих новин, які ми будемо вам розповідати надалі. До речі, сьогодні зараз з вами точніше поговоримо про те, що нового заявив Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News. Ну і також про нові твіти від Ілона Маска. Залишайтесь, аби дізнатися усі подробиці. Почнемо з того, те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп висловив невдоволення фінансовою допомогою, фінансовою підтримкою, яку робила адміністрація попередня, тобто за каденції Джо Байдена. Так от, знову ж таки, йдеться про триста п'ятдесят мільярдів доларів, виділених яких, за його словами, було помилкою. І Сполучені Штати не повинні брати на себе а, такий фінансовий тягар. Американський лідер в інтерв'ю Fox News сказав, що Байден мав би вимагати рівних внесків від європейських країн. Він наголосив, що Європа, яка географічно ближче до зони конфлікту, повинна вкладати в підтримку України не менше коштів, ніж Сполучені Штати Америки. Цитую, що ще сказав Трамп. Байден ніколи не повинен був виділяти триста п'ятдесят мільярдів. Він мав зрівняти внески з Європою. Все, що йому потрібно було зробити, це сказати: ви маєте бути на тому ж рівні, що й ми. Вони сто, ми триста п'ятдесят. І вони у більшій небезпеці, між нами цілий океан, заявив Трамп. Трамп вже, знаєте, не вперше називає такі надто великі цифри, небачені цифри. Хоча за підрахунками сі ен ен від початку повномасштабної війни Сполучені Штати Америки надали Україні сумарно сто двадцять три мільярди доларів. Із них шістдесят дев'ять мільярдів доларів – військова допомога. Окрім цього, він згадав, що саме його адміністрація передала Києву П Т Р К «Джавелін», тоді як за часів Барака Обами українці не отримали нічого. Трамп також відповів на запитання журналістки про те, чи зможе він змиритися з тим, що Україна без підтримки США може не вижити. Так от, за його словами, російсько-української війни взагалі не мало статися, якби він був президентом. Але тепер Сполучені Штати Америки застрягли у цьому безладі. Ну, і, в принципі, ці слова ми з вами чуємо від Трампа від початку передвиборчої кампанії, яка була напередодні, включно в листопаді місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, що і моя кицюня уважно стежить за останніми новинами, які відбуваються на міжнародній арені. Але, до речі, нагадую те, що загалом всі новини взяті з відкритого доступу і включно з офіційних джерел. Так от, що ще відомо, так те, що Трамп відповів наступним чином з приводу допомоги нашої держави, ну і з приводу, звісно, того, наскільки Україна може вижити без військової підтримки від Сполучених Штатів Америки.
А також, що сказав Трамп? Ну, вона може не вижити в будь-якому разі, але ви знаєте, що у нас є деякі слабкі місця із Росією. Ви знаєте, що для цього потрібні двоє. Слухайте, цієї війни не мало статися, але вона сталася. Тому тепер ми застрягли в тому, що для цього потрібні двоє, сказав президент Сполучених Штатів Америки. І включно, знаєте, що такого вже не нового для нас, але, на жаль, неприємного сталося так те, що президент Сполучених Штатів Америки вкотре вдався до своєрідних образ у бік президента нашої держави Володимира Зеленського, висловивши сумнів у тому, що він вдячний Вашингтону за допомогу недостатньо. Таку думку американський президент висловив в інтерв'ю для Fox News в неділю, дев'ятого березня. Журналістка запитала у Трампа, що саме його розізлило під час зустрічі з українським президентом у Білому домі. Там Трамп заявив, що Зеленський нібито забирав гроші в США за час правління його попередника, екс-президента Джо Байдена. Те, що він, тобто Зеленський, зробив, було схоже на те, як відібрати цукерку у дитини. Він розумний хлопець, і він жорсткий хлопець, і він забрав гроші з цієї країни, тобто США. За Байдена, як цукерку у дитини, сказав американський лідер, президент США, і він розповів, що не вважає українського президента достатньо вдячним. Але нагадаємо, що попередньо багато джерел підраховувало, скільки ж лідер нашої держави дякував. В деяких держав, джерелах, пробачте, акцентували увагу те, що більше тридцяти разів дякував лідер нашої держави як Америці, так і загалом американському народу за ту непохитну підтримку. Але згодом з'явилася інформація від іншого видання, що більше дев'яноста разів дякував лідер нашої держави. І от, на підтримку нашого президента України Володимира Зеленського у Збройних силах України почався своєрідний флешмоб подяки американському народу, взагалі американцям, за ту військову допомогу, яка допомагає нам зараз проти рашистського війська. Включно це і системи П П О «Петріот», включно це і «Хавк», це і винищувачі еф шістнадцять. Так от, у Збройних силах України розпочався стихійний флешмоб із подякою народу Сполучених Штатів Америки за військову допомогу Україні. Відео про те, як американська техніка рятує життя українців, вже виклали пілот винищувача еф шістнадцять, оператори З Р К «Петріот» та «Хавк». Дорогі американські народи, мої бойові побратими, які захищають Україну на літаках еф шістнадцять, передають слова вдячності за можливість ефективно захищати українські міста від російського терору, захищати народ України. Ваша допомога – це можливість для нас боротися за нашу демократію. Щиро дякуємо за вашу підтримку. Разом до перемоги, написав пілот до відео із кабіни літака зі словами подяки. Ініціативу одразу ж підхопив і оператор З Р К «Петріот». До речі, він подякував американцям та закликав і надалі підтримувати українців. Цитую, що він сказав. Дякуємо всьому американському народу за постачання нам зброї. Завдяки вашій підтримці ми можемо захищати наші міста і людей, які живуть у них. Боротьба українців триває. Також до флешмобу долучилися українські оператори зенітного ракетного комплексу «Хавк» повітряного командування «Південь», які також висловили свої, свої слова подяки. Дорогі народи Америки, ми, військові українського підрозділу П П О, хочемо висловити нашу вдячність за всю вашу підтримку, яку ви надали в ці важкі часи. Ця система вже зберегла сотні життів наших людей у містах, захищаючи їх від російських ракет та дронів. Дякую, що стоїте з нами у нашій боротьбі за демократію та свободу. Ваша підтримка дуже важлива для нас, зазначають українські військові. Ну і вже буквально сьогодні також з'явилося нове повідомлення від наших захисників. Флешмоб продовжується. І ви, українці, можете долучатися, і я думаю, в принципі, під час наступних майбутніх зустрічей лідер Сполучених Штатів Америки буде казати, що все одно недостатньо подяки. Але нагадаємо, що цього тижня вже відбудеться важлива зустріч у Саудівській Аравії, саме у місті Джида, де буде розглядатися угода включно про корисні копалини, а саме її підписання, і також про припинення вогню. Але розуміємо, що минулого разу, двадцять восьмого лютого, зустріч була, так би мовити, провальною, бо і угода не підписалася, і ніяких рішень щодо нашої держави, щодо припинення вогню не було, бо і гарантій безпеки, як таких, взагалі не було нашій державі. Трамп говорив лише за карти, яких немає в українців. Ну і, звісно, журналіст і оточення, яке сиділо поруч, критикувало лідера нашої держави за зовнішній вигляд. Нагадаємо, за те, чому лідер України перебував не в костюмі в Білому домі, в овальному кабінеті. Так от, нагадаємо, що окремо Трамп ще заявив, що США ставляться до України та Ізраїлю однаково. Але, на його думку, ці конфлікти дуже-дуже різні. Бо Близький Схід завжди був під ударом, проте нещодавно стало відомо, що Штати прискорять постачання допомоги Ізраїлю на чотири мільярди доларів, тоді як Україні припинено надання військової допомоги та обміну розвідданими. Ну, якщо, до речі, почали говорити про припинення військової допомоги, то нібито, знаєте, у багатьох стоїть така імовірність, що якщо підпишуть угоду про корисні копалини, військову допомогу поновлять. Але у Трампа натякнули, що допомоги Україні без угоди про копалини не буде. Спецпредставник президента США із питань України та Росії Кіт Келлог сказав, що підписання угоди про копалини необхідне для того, щоб був рух вперед у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Як повідомляє «Європейська правда», про це Келлог сказав під час дискусії Ради з міжнародних відносин. Келлога запитали, що повинна зробити Україна, аби військова допомога США відновилася. У відповідь на це він сказав, що президент Трамп дав чітко зрозуміти, це не кінець, це пауза.
Цитую його. Послухайте, мій досвід роботи з Трампом такий. Це якщо б ви всі отримали контракт. Коли ви підписуєте контракт на машину, на будинок, перш ніж рухатися далі, у вас є підписаний контракт. Моя думка і моє особисте переконання полягає у тому, що ви не рухаєтеся вперед, поки не отримаєте підписаний документ і крапка, сказав Кіт Келлог. Коли йому сказали про те, що Володимир Зеленський в останній час неодноразово пропонував підписати угоду, Келлог відповів, є різниця між тим, щоб запропонувати і зробити. Так от, підпишіть документ. Келлога також запитали, чи відновлять США допомогу, якщо підпише угоду, сказав він наступне. Це залежить від президента США. Я не президент. Я не отримав жодного голосу колегії виборщиків. Це залежить від президента. Я б ніколи-ніколи не говорив за президента. Це буде його рішення, сказав Кіт Келлог. Окрім того, Келлог сказав, що сварка між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом минулого тижня в Білому домі сталася через різні цілі двох лідерів у російсько-українській війні. Келлог також заявив, що новий підхід адміністрації Дональда Трампа щодо Ерефії передбачає потребу перезавантаження відносин із Росією. ен бі сі News, до речі, повідомляє про те, що Трамп дав зрозуміти своїм помічникам, що угода між США та Україною щодо корисних копалин недостатня для відновлення допомоги та обміну розвідданими. На жаль. Він очікує від Зеленського більшої готовності до мирних переговорів, зокрема поступок, таких як передача території Росії. Також Трамп хоче, щоб Зеленський зробив кроки щодо проведення виборів в Україні та, можливо, пішов у відставку із посади президента. Але я вам нагадаю, що Сполучені Штати Америки призупинили надання Україні включно комерційних супутникових знімків. Адміністрація Трампа призупинила доступ України до комерційних супутникових знімків, придбаних урядом США через компанію «Максар». Про це повідомило Національне агентство геопросторової розвідки та компанія «Максар». Пише «Європейська правда» із посиланням на сі ен ен. Україна давно використовує супутникові знімки «Максар» для відстеження пересування російських військ, включно оцінки місцевості та допомоги у плануванні будь-яких військових операцій. Призупинення доступу до знімків, які роблять супутники компанії «Максар» і які купує Національне агентство геопросторової розвідки, слідує за рішенням адміністрації Трампа призупинити обмін розвідувальною інформацією з Україною. Максар має контракти з урядом США та десятками країн-союзників і партнерів по всьому світу на надання супутникових знімків та інших геопросторових даних. Кожен клієнт самостійно приймає рішення про те, як він буде використовувати і ділитися цими даними, сказав представник компанії «Максар». Знову ж таки, ці дані нам неабияк допомагали, про це попередньо йшлось. Будемо сподіватися, що все ж таки цю, скажімо так, призупинення обміну розвідданими, воно зупиниться, особливо після цієї зустрічі, яка в майбутньому трапиться у Саудівській Аравії. Але вже американські сенатори, особливо республіканці включно, вони висловлюють свої думки, що може далі бути з Україною, якщо дійсно військова допомога від Сполучених Штатів Америки буде призупинена.
Точніше, повністю зупинена. Так от, сенатор Грем назвав наслідки зупинення допомоги США для України. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що стурбований рішенням адміністрації Трампа призупинити військову допомогу та обмін розвідданими з Україною. Поки тривають бойові дії, якщо ми відступимо і відключимо Україну від допомоги, буде гірше, ніж Афганістан. Я не думаю, що у президента Трампа є бажання це робити. Але до сих пір, поки у нас не буде припинення вогню, я б дав Україні те, що їм потрібно, а також розвідувальні дані та зброю, щоб захистити себе. Ліндсі Грем вважає, що до припинення вогню Штати мають дати Україні розвідувальні дані та зброю, щоб захистити себе. Сенатор-республіканець каже, що стурбований рішенням адміністрації Трампа призупинити військову допомогу та обмін розвідданими з Україною. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News Sunday, передає видання сі ен ен. Грем сказав, що він розмовляв із радником національної безпеки Майком Волцем декілька днів тому, і що мета США почесно і справедливо покласти край війні. Сенатор звинуватив президента Володимира Зеленського, що той нібито провалив це. На своїй нещодавній напруженій зустрічі в овальному кабінеті з президентом Дональдом Трампом, от це все трапилося двадцять восьмого лютого, нагадаю. Ну а що стосується майбутніх переговорів між США та Україною в Саудівській Аравії, то, на думку Ліндсі Грема, американські переговорники цього тижня дізнаються, як виглядає гарна угода для київських офіційних осіб. Також Грем додав, що планує найближчими днями внести законопроєкт про санкції проти банківського та енергетичного секторів Росії, щоб підштовхнути Москву сісти за стіл переговорів щодо припинення війни. Окрім того, лідер Сполучених Штатів Америки в сьогоднішньому інтерв'ю Fox News висловився із приводу Путіна та загалом, як він ставиться до Російської Федерації. Так от Трамп, Трамп зазначив те, що в інтерв'ю своєму, яке він надав, що він нібито добре ладнав із Путіним. При цьому він наголосив, що ніхто не був жорсткішим щодо Росії, ніж Дональд Трамп, а російський диктатор був би першим, хто це підтвердив. Я був жорсткішим до Р Ф, ніж будь-хто коли-небудь, якщо добре подумати. По-перше, була афера з Росія, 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 яка була дуже поганою річчю і могла призвести до війни. Її започаткував Шиф, це екс-глава комітету з розвідки США та всі інші люди, заявив Дональд Трамп. Але знаєте, з таких цікавих подій це ще не все. Ось буквально поки вам розповідала ту інформацію, яку побачила в новинному просторі, бачу вже і іншу. Лідер нашої держави записав, звісно, традиційно своє вечірнє звернення, де зазначив, що завтра з делегацією відвідає Саудівську Аравію, готується зустріч команд України та Сполучених Штатів Америки. Тим часом міністр оборони Умєров доповів Зеленському щодо нових пакетів підтримки від країн-партнерів.
Зазначено, що Польща готує нові пакети підтримки та бере участь у чеській ініціативі. Щодо боєприпасів, від Німеччини очікуємо прискорення постачання систем П П О Арісті та боєприпасів до них. З Є С працюємо, щоб перекрити наявні дефіцити у постачанні озброєння. А Нідерланди, країни Північної Європи та Балтії готові інвестувати у виробництво зброї в Україні. Що ще відомо із такого, знаєте, що мене і шокувало, бо я не очікувала це прочитати. Нагадаємо, давайте з останнього такого, що відбувалося двадцять восьмого лютого в Білому домі, в овальному кабінеті Джей Ді Венс, ну, можна сказати, в принципі, що спровокував лідера нашої держави Володимира Зеленського на такий, скажімо так, не зовсім політичний діалог, який вів лідер нашої держави із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Але, знову ж таки, як на мою думку, то лідер України говорив за весь народ, за тих, хто боронить Україну і хто перебуває під постійними обстрілами з боку Російської Федерації. Я говорю за мирних людей. Це, знаєте, те, що е, болить і те, що кричить усередині кожного українця. Так от, стало відомо те, що двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венса, це Нейт Венс, воював за Україні, за Україну у складі «Вовків да Вінчі». Про це пише французьке видання «Ле Фігаро». Зараз вам більш детально зачитаю цю інформацію, яка з'явилася, вона мене, ну, дійсно, знаєте, здивувала. Так от, брат віце-президента США Джей Ді Венса Нейт провів три роки на передовій українсько-російської війни як доброволець, беручи участь у найзапекліших боях у Куп'янську, Бахмуті, Авдіївці та у Покровську. Він критикує позицію свого брата, тобто Джей Ді Венса. Колишній морський піхотинець Нейт прибув до України в березні двадцять другого року. Спочатку з метою надання гуманітарної допомоги, але згодом приєднався до українського батальйону «Вовки да Вінчі». За словами командира підрозділу, Нейт проявив себе як відмінний боєць із надзвичайною холоднокровністю. Особливо обурила Нейта зустріч у Білому домі, де Трамп і Венс критикували президента Зеленського. Те, що вони влаштували Зеленському, було пасткою цілковитої недобросовісності, гнівно заявив Нейт Венс. Нейт неодноразово намагався зв'язатися із двоюрідним братом, щоб поділитися правдою про ситуацію в Україні, але безуспішно. І знаєте, мені здається, якби все ж таки вдалося зв'язатися Нейту з Джей Ді Венсом, можливо, він би і не сказав, що бачив, що відбувається в Україні, лише гортаючи сторіси. Можливо, він би почув, а можливо би і приїхав, якби, якби взяв слухавку, або якби відповідав на повідомлення від свого двоюрідного брата.
Що відомо? Нейт повернувся до США на початку січня двадцять п'ятого року, незадовго до інавгурації Трампа та Венса. Зараз ветеран подорожує Західними штатами, шукає видавця для своїх військових мемуарів і сподівається продовжити підтримувати Україну в інший спосіб. Трамп і мій двоюрідний брат явно вважають, що можуть умиротворити Путіна. Вони помиляються, зазначає він. Знаєте, один із Венсів все ж таки правий, і ми бачимо, що він на власні очі і побачив, і відчув, з яким руським міром прийшла, від чого звільняти Російська Федерація український народ. Навіщо звільняти, якщо ми і так з вами були вільним народом? Але зараз боремося проти єдиного агресора, це Російської Федерації. Я вам вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Залишайте свої враження, свої думки під цим відео, коментуйте, ставте вподобайку, ширте своїм друзям, близьким і знайомим людям. Ну і, звісно, підписуйтесь на нас. Ми для вас будемо старатись підготовлювати таку цікаву інсайдерську інформацію, яка буде з'являтися у новинному просторі. Нагадаю, знову ж таки, ця інформація, яку попередньо вам розповіла, взята з відкритого доступу, з офіційних джерел. Дякую, що були разом зі мною. Зустрінемось вже в наступних випусках. Непохитно віримо в перемогу українського війська, донатимо українському війську. Адже все буде Україна. І слава Україні!